Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Сьогодні в нашій програмі ви зможете побачити частинку великої гончарної слави села Цвітного Олександрівського району. Ще в минулому столітті на теренах сучасної Кіровоградщини існувало кілька потужних центрів гончарства. Найвідомішим та найбільшим осередком було село Цвітне, славна гончарна історія якого залишається малодослідженою.
Ну, за переказами старожилів, цвітян, гончарювали з діда-прадіда, тобто завжди гончарювали. Але коли це завжди почалося, ніхто не знає. Але цікавим є той факт, що глину в Цвітному видобували з дуже глибоких шахт. Най, найменша шахта була чотири метри. Тобто треба ж було спочатку знати, що треба копати на чотири метри.
Що там є така глина?
Да, що там є глина. Тобто це вже досвід, який передавався, кимось передавався. Тобто, ну, коріння дуже давнє. Перші відомості писемні, які ми, які зараз нам доступні, то датуються початком вісімнадцятого століття, коли вже на, в цій місцевості була побудована церква. Церкву будують, коли вже є досить значне поселення. Але вже було гончарство, і гончарство було настільки поширене, що ось перед Першою світовою війною було двісті сорок два гончарські двори. Двори, це сімей було стільки займалося. вісімдесят відсотків чоловічого населення селища було зайнято гончарством. Тобто це буквально от в кожному дворі гончарювали. В Цвітному почали розписувати десь в тридцятих роках вже двадцятого століття. А до цього, як ви можете побачити, посуд полив'яний або простий посуд. Оздоблення було дуже скромне, це те, що характерне для нашої південної традиції. На тиквах є розпис опискою, тобто це ангобний розпис дуже скромним декором, лише там декілька смужечок, там хвилька, це дуже так делікатно. То цінувалася ця форма і лаконізм. Тоді з дев'ятнадцятого століття почали виготовляти полив'яний посуд. Він е, краще зберігався, був міцнішим, він ну, виглядав краще. Розквіт гончарства Цвітного припадав саме на період, коли займалися вдома цим мистецтвом. Тобто це був такий кустарний да, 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 домашній промисел, тому що тут була така здорова конкуренція, тому що тут передавалося гончарство, це взагалі дуже традиційне мистецтво.
Домашній промисел.
Воно передається так від батька до сина, тобто це таке домашнє мистецтво, і секрети зазвичай так, ну, не розносилися.
Не розказувалися.
Да, да, да. І тому повторювались форми, повторювалися малюнки, візерунки, розписи, технологія повторювалася. І тому вони зберігаються там через сотні літ, можуть зберегтися ті самі традиції, які були колись. Ми можемо, ну, так умовно розділяти Історію цвітну як на стару цвітну і сучасну цвітну. Тобто стара цвітна – це якраз це кустарне виробництво до того, як почали гончарів організовувати в колективи. І, ну, в тридцятих роках була організована артіль в цвітній. Ну, що було негативним фактором саме в такій роботі, те, що з'явився план, з'явився стандарт певний, що, ну, якоюсь мірою обмежувало, ну, творчі пошуки гончарів. І, ну, зводило, да, да, да.
Індивідуальності, мабуть, не було тоді вже.
Все одно, навіть в межах стандарту можна відрізнити, що ось один, один ширший, один приземкуватіший, ще якийсь. Але все одно вони повинні були бути одної висоти, одної ємності, то на три літри, то на три, він не міг, не міг бути там два вісімсот. Там був певний стандарт, і навіть зарплату не платили тому, хто там не, не дотримувався стандартів.
Не дотримувався.
Оскільки, ну, були певні такі утиски щодо творчості, ми знаємо, що в радянський період треба було обов'язково використовувати певну там символіку. Виконувалися роботи до певних виставок, які виставки проводилися до певних там річниць, якихось там дат, чи визволення від там фашистів, чи до річниць жовтня, чи до виборів. У нас на виставці представлена ваза пробна до дня виборів <laughs> виготовлена, і там навіть датована на сорок сьомим роком. Тобто ось ці певні межі теж були, і вони, ну, заважали творчості художників. І тому робота перетворилася скоріш на заробіток, і навіть був, була така, ну, говірка у цвітян, що а, пішов на гроші працювати, то пішов працювати в артіль. Тобто не в колгоспі, а в артіль, тобто пішов працювати на гроші. Тобто вже не було ставлення як до мистецтва, як до ремесла, як до справи сімейної, а ну, просто як для заробляння. І, відповідно, знижувалася якість, ну, саме не було вкладання душі в той же ж малюнок і тому подібне. А далі, коли вже в нашій країні, ну, почалися проблеми економічного характеру, звісно, це не могло не торкнутися і гончарної артілі. І, ну, останній технолог Валентин Семенович Барбул, він як міг всіми своїми зусиллями намагався зберегти це виробництво. Він сам розробляв, допомагав облаштовувати артіль новим устаткуванням, яке полегшувало роботу людей-гончарів. Але ж все одно у нас є стенд на виставці, який присвячений саме періоду занепаду артілі, коли, ну, навіть посуд з останнього випалу недопалений у нас є представлений, тобто недороблений, да, да, ось на нашому стенді є випалені глазурований посуд, і поруч є той, який пройшов лише один випал утільний.
Тобто він не дороблений, не доведений до кінця.
Тобто, щоб отримати глазурований виріб, треба двічі випалити. Тобто тут один випал, і ось ці гори недопаленого посуду так і лишилися. Саме приміщення було продано, тоді розібрано на матеріали, і так, ну, такий сумний кінець.
І
На, на жаль, зараз в Цвітному немає жодного гончаря. Останній гончар З Цвітного, він зараз живе в Пантаївці, це Іван Оникійович Кролик. Він вже похилого віку, він вже не працює. І ну, гончарство ну, занепало. Але воно продовжує, продовжує життя в приватних колекціях, в роботах
В музеях.
в музеях, так, навіть у нас на кафедрі. У нас є натурний фонд, і ми виставляємо натюрморти з керамічним посудом.
Цвітненські макітри, горщики, глечики вирізнялися не тільки своєю особливою формою, а і були гарної якості, так як виготовлялися з надзвичайної глини, яка мала високу пластичність та невелику усадку, що дозволяло влітку сушити вироби просто на сонці, а це в практиці гончарів траплялося дуже рідко.
Цвітянські горщики, вони, ну, по-перше, відрізняються своєю глиною, тому що глина в Цвітному, ну, справді унікальна. Багато про це говориться, але вона насправді така. Глина світла, в неї, в ній багато, багато мінералів, які дозволяють, кварцевого піску багато, і, і дозволяють виконувати роботи дуже тоненькі, вони сохнуть і при цьому не тріскають, що в гончарстві дуже, дуже важко. Зліпити можна з будь-якої, ну, не з будь-якої, але більшість глин підходять для того, щоб виконати там виріб якийсь, але вони при сушці тріскаються. А саме ця глина, вона дозволяла сушити вироби навіть на сонці, просто на вулиці, чого не можна зробити з іншої глини. І можна виконати тоненьку стіночку, можна гарну форму, форму досягти. І тому такі цікаві форми у Цвітному. Вони кругленькі, такі наповнені об'єми, да.
Пузатенькі.
І багато, і така розмаїття форм. У Цвітному представлені всі види традиційного посуду, це такі як глечики, горщики, слоїки, бан, баньки, баняки, тикви, тиквачі, тобто їх дуже багато, миски, друшляки, ну, дуже багато видів посуду, риночки. Вони всі представлені, але в них теж є відмінності, є такі поєднання традицій декілька. Це пов'язано, ну, по-перше, з розташуванням Цвітного, де воно знаходиться, ну, на мапі, нашій етнографічній мапі України. Воно знаходиться на поєднанні двох, ну, таких етнографічних районів, можна так сказати. І навіть природно, природні ландшафти навіть поєднуються в межі Цвітного. Тобто це зона поєднання лісостепу і степу, степової України. І тому тут поєднання відбувається ще На, на формі це дуже сказується. Тут ми бачимо північну традицію і південну традицію, традицію, які з'єднуються саме у цвітній. Ми можемо бачити у цвітні характерні риси як для північної і південної групи саме наддніпрянської кераміки. Цвітянська кераміка цінується за свою вишукану форму, а не за розпис. Вони любили цю вишукану просту лаконічну форму і шукали варіації цих форм. І оскільки посуд був дуже якісний, він був конкурентноспроможний серед інших гончарних осередків, тому його купували і не розписаним. А розписували кераміку для чого? Щоб краще продавалося. А цвітянські купували і не розписаними, і вони були гарні. Оздоблення, говорить, це полива називається. Ну, старовинна назва – це полива. Так сучасні художники це називають глазур'ю, а народна давня назва – це полива.
Гончарство – це диво, яке народжується завдяки чарівному кругові. Протягом століть воно розвивалося, вдосконалювалося і зросло з повсякденної потреби до рівня мистецтва. Сьогодні кращі витвори майстрів гончарного мистецтва зустрінеш хіба що в музеях або приватних колекціях. На виставці історичного гончарства «Цвітне гончарство» представлено унікальну колекцію зразків цвітненського гончарного промислу. Вперше гончарство продемонстровано настільки широко і в усій своїй багатогранності, від найстаріших простих речей, стандартного посуду, традиційних форм і до виробів, які виготовлені на замовлення. Така масштабність дає можливість простежити унікальність та особливість виробів гончарних осередків Цвітного в їх історичному розвитку. Тому експозиція виставки складається переважно з експонатів приватних колекцій, які вдало поєднані з предметами колекцій кіровоградських музеїв. Гармонічно доповнюють виставку фотографії, які ілюструють окремі сторінки розвитку промислу та натюрморти студентів педагогічного університету, на яких також зображена цвітненська кераміка.
Вперше в такому об'ємі, в такій кількості, вперше за більше ніж сто років ми зібрали все, весь цей посуд і зібрали одночасно всі ті прізвища, які працювали десятиліттями. І зробили це люди, безумовно, люди, а хто може ще, так? Але це фанати, альтруїсти, це меценати, це люди, які надзвичайно, фантастично люблять Україну. І перш за все, е, ну, мабуть, я хвилююсь, вибачте, люблять її етніку, люблять її глибину народного, простого, селянського, Космосу, Всесвіту. Перш за все, безумовно, ми скажемо про основу колекції Володимир Нагорний, який з дев'яностих років. Ця колекція, яка, як Атлантида, могла піти десь на ті мусорки, які на, на, ті, на, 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 на те, що зовсім було нікому не потрібно. Людина збирала це протягом більше, ніж двох десятиліть. І, безумовно, ця друга складова в цій, на цій виставці – це Лариса, пані Лариса, будемо казати, яка е, зуміла все це не тільки зібрати якусь частку, зуміла все це теж описати, зуміла е, ну, і нас розігріти, і таким мотором цієї виставки зуміла її викласти, зуміла її підписати, зуміла її описати і, головне, видати каталог до цієї виставки.
Левова частка експонатів виставки, а це більше трьохсот колекційних предметів, належить колекціонеру Володимиру Нагорному, який разом з дружиною понад тридцять років збирали свою колекцію. Про кожен глечик, барильце чи тиквач він може розповісти свою історію, і кожен предмет колекції вважає унікальним.
На выставке, вот в этом чудесном зале представлены как раз, ну, процентов, наверное, девяносто восемь эксклюзивных предметов, которые я путем уже, скажем, отбора собирал себе в коллекцию. Скажем, предметы уникальные, они единичные, они несут в себе определенную информацию о людях, о месте и о себе, и плюс ко всему еще сохраняют э, формы традиционные, именно с которых начиналось все гончарство, вот старое на Украине.
Воно все ексклюзивне, воно все в одному екземплярі, але все рівно вирізняється, є щось таке, що, можливо, вам ближче до серця, можливо, якісь спогади з цим пов'язані.
Безусловно, э, воспоминания о людях, э, у которых я, которые передавали мне, у которых я приобретал эти предметы, безусловно, они стоят, они очень дороги мне, память об этих людях. Ну и плюс ко всему, если говорить о, о самих предметах, в чем их эксклюзивность, это в том, что в данном случае здесь представлены именно архаичные формы уже традиционных глечиков, традиционных там горщиков. Или же, если это не архаичный предмет, значит, то он несет себе какую-то, на себе какую-то информацию. Это или э, фамилия мастера, который делал, или какие-то пожелания, поскольку э, жители Цветна э, имели традицию дарить друг другу э, в определенное время свои же предметы. Ну, они в данном случае делали определенные посвящения. Вот такой есть интересный предмет, называется парник. Мне его подари, подарили жители Цветного. Вот. Парник используется при Приготовление самогонки. Вот, он служил как, как конденсатор, вот, самого пара, как, ну, как крышка.
Як кришка.
И вот чем особенность у него э, в, в, в надписях.
Тут навіть надпис.
Вот надпись э, «Мотя», это женщина-заказчица. Э, желают пальщики, это те, кто обжигал э, этот горшок, хорошего успеха в самогону, чтоб э, напутствие, чтобы у него все ладилось. Ну, не забудь и нам півлітру. Вот, ну, с таким вот э, добрым пожеланием, этот предмет, он такой теплый. Вот, мало того, что он несет такую информацию, э, вот люди замечательные мне его подарили. Те же глечики, они здесь представлены, они, э, именно вот старых э, форм, это широкие вот у них горловины. Э, уже позже, когда уже стало промартель, немножечко отошли вот от старых традиций. Гончары, они, они уже стали более, ну, делать, ну, как на современный лад эту керамику, более тради- традиционно, да.
Більш традиційний.
А я пытался вот найти именно старое, именно старую керамику, которая вот где-то еще она там оставалась у людей, которые уже не пользовались, ее или берегли как память о, ну не сколько об отцах, а сколько о дедах, вот, и какую-то, какая-то дань была, дань уважения своим предкам.
Про вік виробів нині говорити важко, так як гончарі Цвітного дату писали рідко. Спеціалісти визначають її за формою, виглядом та станом, а ще за тими прийомами, які використовували гончарі у різні часи.
У меня в коллекции есть очень старые предметы, которые, на которых стоит дата изготовления. Очень редко, но это не цветнянские. Это у меня, у меня представлены в коллекции в моей, и, в принципе, все гончарные средки средней Надднепрянщины. Вот. А в данном случае просто по форме, вот по архаичности формы э, можно судить о том, что, ну, это минимум, э, вот как принято у нас у коллекционера говорить, там, это конец девятнадцатого, начало двадцатого века. Делались э, широкие горловины раньше у посуды, делались вот посу-, посуда с носиками, только такая многофункциональная. Для солений, ну, там, для смальцю, для, значит, для соления, там, для колбас предназначалось определенное, значит, и полыва, и обжиг, отдельно предметы были. Мы можем здесь проследить, вот, как менялась форма, это с конца девятнадцатого века, в данном случае вон есть два таких предмета с высокими горлышками, то насадка, вот это, да, и вот зелененькие. Вот. И уже более современные формы, они уже более простые. Вот, еще повторюсь, использовались, использовались для хранения воды.
Воды, э, ну, более, где широкие горловины были, да, использовали уже там для компотов, для узваров.
Е, Досить незвичний посуд, ручка зверху. Що це таке? Для чого воно? Я не зустрічала, якщо чесно, ніде такого.
А вы знаете, вы нигде не встретите. Это вот э, такая вот особенность, эндемичность, я скажу, вот э, средней Надднепрянщины, именно вот региона вот Цветная, Чигирин, даже не сколько Чигиринщина, а вот Цветные такие были распространены, э, в Новогеоргиевске их и изготавливали вот э, эти предметы. Э, называются они бенчики для молока. В основном э, это молоко было для продажи, э, носили, значит, э, и для м, заготовки, и под заготовку. И представлены два уникальных предмета, которые, в принципе, нигде э, не встречались ни в одном осередке, вот даже который я изучал, даже по средней на Днепрянщине. Это поилки для гусей. Вот кто-то из гончаров придумал такие вот поилочки делать. И в Цветном они очень, именно среди жителей Цветного очень широко использовали. Обходя э, дворы, хаты э, жителей Цветного, э, я удивлялся вот э, разнообразию декора, э, да, вот этого вот, э, который был в доме. Это и предметы из глины, это предметы из дерева. Но в данном случае, поскольку у нас выставка э, гончарства цветнянства, только гончарство. Но чтобы вы, вы видели вот рамки расписные, э, это точеные карандашницы, нет, это из дерева.
З глини зроблено?
И, безусловно, и керамика. Без керамики, э, без какого-то предмета декора, ну, наверное, ну нет, не было, во всяком случае, такой хаты в Цветном. Самые популярные, конечно, были львы. Самое почему-то традиционно, именно в том регионе, вот Черкащина, вернее, Чигиринщина, вот Цветно, ну, в основном были э, львы, это вот делал их мастер Левицкий, вот здесь у меня представлен э, автора этого, э, а, и баранцы тоже, и баранцы. Вот. Ну, самый такой известный э, специалист по львам это э, был Койда. Здесь представлен декор, вот э, опять же, вазочка для цветов, э, одна, э, вторая. Это вот даже манюсенький такой слоечек. Вот он насколько вот с такой любовью сделан, э, ну, скорее всего, он для мака, для, вот, для чего-то э, мелкого, да.
Мілкого.
Вот хлебница, вот такая вот красивая, очень красивая хлебница. Вот, она э, и расписана мастерски. Она вся, вот, посмотрите, сколько она несет на себе э, информации, что вот э, в память Шевченко.
Якщо подивитися на ці тикви і тиквачі, тут можна зразу зрозуміти, що вони виконані у різні періоди, у різні часи, так?
Безусловно, да, да. Это э, вот действительно по внешнему э, их виду можно определить, что вот есть как бы э, старые там дедушки, а есть э, помоложе, вот те, которые там, может, ярче расписаны, те более современные. В данном случае здесь вот подангобная роспись такая. Но вот, э, вот этому, этот предмет это где-то минимум девятисотый год. Вот, э, в данном случае вот такая тыква. Она, у нее и форма такая архаичная, она больше такая стилизована под античную. Э, две ручки у нее.
Вот, ну, это, это вот где-то начало двадцатого века, вот, э, вот, вот это, ну, там, может, там тридцатые годы. Ну и дальше уже пошло там по возрастающей, это тоже ранее, это где-то вот двадцатые годы. Вот э, тот коричневый тоже, может, двадцатые там э, годы вот, примерно.
Тобто можна сьогодні говорити про те, що, дивлячись на ці тикви, можна спостерігати, як гончарство Цвітного воно змінювалося, так?
Конечно, безусловно.
Навіть по формі, по кольору.
По форме, по цвету, э, по росписи, э, по э, качеству поливы. Э, Чем э, лучше, чем блестящий, ч- чем вот блестящая полива, кстати, тем э, более старый предмет. В нем больше свинца.
Цвітненська кераміка має свій стиль і свої особливості. Її відразу можна виділити з-поміж інших виробів, говорять мистецтвознавці.
М, Сама керамика, она удивительная, она уникальная. В первую очередь, она функциональна. Это, наверное, первая задача, как всегда, у гончаров и стояла. Она монументальна, и она очень проста. И вот эти вот три основных качества, мне кажется, они настолько отличают э, цвитневскую керамику от всей остальной. И отчасти показывают, наверное, вот характер тех людей, которые это делали. То есть вот здесь, ну, можно много чего найти э, по сути, по национальной сути вот тех людей, которые это делали.
Мабуть, в цьому вона несе історичну цінність, таку національну історичну.
Конечно, конечно. И очень, очень, ну, я думаю, это очень хорошее дело, то, что Лариса Александровна вот подняла этот пласт. Сейчас об этом все могут уже говорить, уже вот увидели в таком большом количестве. Собрать из частных коллекций, из коллекций музеев и поехать туда еще найти мастеров, которые помнят и что-то там сохранили. Это, ну, просто колоссальная работа. Я думаю, что она еще будет оценена со временем.
Що ви для себе, як для мистецтвознавця, відкрили сьогодні?
Вот как раз вот этот э, уникальный пласт такой, эм, ну, своеобразной керамики, которая существовала как э, промысел, как центр керамический, о котором практически не говорят и не пишут, потому что, ну, вот просто исчез и исчез, да. И я думаю, что вовремя спохватились собрать это все вместе, показать это все вместе, начать изучать и начать анализировать, какое место он занимал вообще в общих промыслах Украины. Я думаю, это очень важно.
Виставкова зала бібліотеки зібрала чимало кіровоградців, які залишилися в захваті від багатої гончарної спадщини цвітненських майстрів.
Я смотрю, что это очень старые, очень трепетно хранимые вещи, может быть, передаваемые из поколения в поколение. И вот теперь это все здесь собрано. Это огромный поток энергетики нашей духовности, наших традиций, нашей верности нашей стране.
Сьогодні ми бачимо таке зібрання керамічних виробів, гончарних виробів, да, якщо точніше казати, яке можна побачити не в кожному музеї. І, на жаль, у нас немає місця, щоб експонувати всі ці речі в одному музеї, вони зберігаються в різних колекціях. І тому, безумовно, що такі зібрання, вони є важливими, вони є потрібними для сучасної молоді, для науки, для того, щоб ми могли бачити витоки власної української культури Щоб ми могли познайомитися з нею наживо ближче, бо бачити в книжках і читати про ці описи – це одне, а потрогати це власними руками, подивитися на всі ці речі – це зовсім інше. Це живе спілкування, яке нам дуже і дуже потрібно.
Сподіваюся, що сьогоднішня виставка стане першою сходинкою до відродження гончарства на Кіровоградщині. З вами була Наталія Потєєва і програма «У народному стилі». Зустрінемось на каналі Кіровоград.